Всім привіт, це Аліна. Пишу це відео на той випадок, якщо раптом у вас не буде світла або у мене не буде світла, і ми не зможемо зустрітися. І ви можете завжди передивитися, що було, і зробити те, що ми плануємо на курсі по сайтам. Курс розрахований на сім занять. В кінці у нас буде презентація, де ми будемо показувати вже готовий сайт. А це перше заняття, і в ньому буде дві частинки. Одна теорія, ну, в принципі, це перше заняття, в якому нам буде, бо хоча б треба розуміти, що ми будемо робити, перш ніж його робити. І буде коротенька практика, де ми вже спробуємо щось, щось зробити на своєму сайті. Точніше, ви на вашому. Я запускаю презентацію. А, так. Так, <clears throat> я сподіваюся, що її видно, хоча я не можу перевірити, але дуже сподіваюся, що видно. Отже, цей курс по створенню свого власного сайту я вже проводжу, мабуть, шостий чи сьомий раз. І коли відкриваю свою майстерню і бачу там от купа всяких різних підліткових сайтів, то радію, бо ваші там теж будуть. І перше наше заняття, ну, воно просто трошки про терміни, про те, що таке, власне, слово сайт і які вони бувають, про те, як вони робляться, і далі в нас вже практика. Отже, є, вибачаюсь, а оця картиночка тут – це, власне, скріншот із конструктора, яким я користуюся і яким ми теж будемо користуватися. Тобто, в принципі, це виглядає як така собі пазл, який можна рухати туди-сюди, вставляти тексти, вставляти відео, вставляти ще якісь блоки. І це чудова забавка, якою я, власне, дуже люблю ділитися, щоб всі могли оцим гратися і знали, що це не складно. Тобто головна краса цього, що воно не складно. Отже, до термінів, що таке сайт?
Я знайшла чудове визначення в кембриджському словнику, і саме слово «сайт» з англійської мови перекладається як місце, де щось є, було або буде побудовано. І це просто така універсальна краса – місце, де щось буде побудовано. А коли ми говоримо про веб-сайти, тобто це сайти в World Wide Web, то, відповідно, це місце у нас віртуальне, це місце в мережі. І веб-сайт – це група сторінок, які мають перелінкацію між собою і які належать якійсь одній особистості або компанії, або освітній інституції, або, можливо, навіть урядовій організації. Ще раз, веб-сайт – це група сторінок, перелінкованих між собою, які мають якогось одного власника. Чим відрізняється сайт від соцмереж? Це, щоб було просто зрозуміліше на порівнянні. Тому що з веб, з, і, в принципі, і те, і інше ви бачили, але от е, нюанс. Е, інформацію можна розміщати і там, і там. В чому різниця? Навіщо взагалі сайти, коли є соцмережі? Е, я думаю, що ви гарно знайомі з Інстаграмом, можливо, з Твіттером. Не думаю, що з Фейсбуком сильно, але це теж мережа, причому досить, досить потужна. Є така штука, як Pinterest, це теж соціальна мережа. І коли ми дивимося, ну, до прикладу, на Інстаграм, то ми бачимо, що там теж є, ну, якась інформація, да, яку ми можемо передивитися. Здебільшого це багато фотографій, трошки тексту, і вона постійно рухається. Тобто ми чому заходимо в соцмережі, бо там постійно щось новеньке, щось людина про себе запостила, і нам цікаво. А проблема тут в тому, що якщо, наприклад, нам потрібно щось знайти, ну, якусь таку там, якусь тему подивитися, от, наприклад, подивитися там пошук по, по слову, наприклад, знайти, або, наприклад, ми хочемо більше дізнатися там про ті самі школи США, то буде складно це зробити, бо воно, знову ж таки, все рухається, і прогортати стрічку назад зазвичай цього ніхто не робить.
І відмінність, ну, така особливість соцмереж – це те, що вони динамічні, вони швидко змінюються. А от сайти, вони на противагу, вони статичні. Тобто ти їх як зробив, от яку менюшку там задав, яку структуру показав, що туди загрузив, так воно і лишається. І це зручно, тому що можна красиво показати і розказати великий обсяг матеріалу, який в соцмережу просто не влізе. Коли багато тексту, коли багато фотографій, то тут вже потрібен сайт. І, власне, для цього вони створюються, для обміну інформації. Такою, ну, тобто таку, якої багато, яку треба так гарно структурувати, щоб її, значить, всі знайшли, всі побачили. Ем, які вони бувають, сайти? Це перша колоночка отут, це за призначенням, а друга – це за користувачами. І за призначенням, звичайно, це Google, і Яндекс, і інші пошукові сайти. Є ще Carrot два, я нещодавно дізналася, він трошки за інакшим принципом працює, тобто пошукових сайтів багато. І ми без них навіть собі не уявляємо, як жити, бо вже Google – це як частина мозку. Як же я без нього? Є сайти представницькі, там, де люди або організації, власне, розповідають про себе. І це, ну, незалежно від того, це персональний сайт, чи це сайт, там, не знаю, якоїсь там уряду Великобританії, тобто це все одно сайт представницький. Є магазини, ну, ви чудово знаєте, як це працює, заходиш на розетку, там багато картиночок, є фільтри, але це, тим не менш, це сайт, який працює, ну, знову ж таки, в інтернеті. Біржі – <clears throat> це місце, де купують і продають не речі, а людей. Тобто там пропонують роботу, там шукають роботу, є відомий Work точка U A, <clears throat> українська біржа, є відомий Upwork, це міжнародна біржа, і це теж тип сайту. Є така штука, як SaaS, воно розшифровується як Software as a Service. І тут особливість в тому, що сайт пропонує іще додаткові послуги, додатковий функціонал. І якщо раніше вам треба було на своєму комп'ютері встановити якусь програму, наприклад, щоби переглядати там книжки або пі ді еф-файли, наприклад, Adobe. Вони перші створили онлайн-ресурс, де не треба було завантажувати собі, власне, програму Adobe, а можна було через браузер подивитися ті самі всі пі ді еф-ки прямо в інтернеті. Або ви добре знайомі з Zoom, і так само ви не встановлюєте нічого у себе на комп'ютері, а прямо через браузер заходите на платформу і маєте всі ті фішки, які вони собі створили, і конференцію, і запис, і там whiteboard, і всякі інші шняги. Головне, що воно теж віддалено, і це теж сервіс. Zendesk – це бізнесова штука, це система, яка дозволяє відслідковувати клієнтів. Якщо є багато товарів, їх треба продавати, знати, скільки одиниць пішло одному, скільки іншому, коли наступна поставка. І для цього використовується сі ар ем-система. І так само її можна не створювати самому, а от за невеличкі гроші купити просто користування нею на Зандексі, і це так само software as a service. Ну, а щодо того, що сайти бувають індивідуальні, корпоративні, інституційні і державні, ну це, в принципі, очевидно, я про це згадую лише тому, що у нас сайт буде індивідуальний. Тобто у наш сайт «Візитівка» – це сайт представницький і індивідуальний. А, ну і, власне, їдемо далі. Як вони працюють? А я так одразу згадаю, що з курсу фізики ви знаєте, що взагалі електричний сигнал, він передається дротами. І зараз у нас вся планета, вона оплутана мережо-, мережа-, мережами дротів, і в кожен будинок заходить штука, кабель. Зараз покажу. От такого вигляду. Тобто інтернет-кабель, він має певний свій вигляд, він вставляється в комп'ютер, і таким чином, власне, до нас доходить інформація. Це фізична її частина. Без кабелів, лише по супутнику є Starlink, правда, є Starlink, ми вже тепер ним користуємося на фронті, і ті, хто, і в принципі в школах він теж скоро має з'явитися. Але наразі все-таки дротові з'єднання, вони найбільш поширені, щоб інтернет, в принципі, працював. А, а далі вже питання, а як цю інформацію передавати, щоб сайти могли бачити один сайт з усіх кінців світу. І отут є досить класна аналогія з будиночком. І є чудове відео, там, де це все розповідається, я вам дуже раджу його подивитися. А зараз просто коротко підсумую, як це працює.
Отже, уявляємо собі, що та інформація, наші всі сторіночки сайту з текстами, відео, фотками, вони зберігаються на одній великій машині, яка називається сервер. Він тут показаний як будинок. По факту сервер – це така здорова флешка. Краса її в тому, що вона під'єднана до інших всіх, до, до мережі, і з цієї флешки, з цього здорового сервера можна бачити е, той вміст, ті сайти, які туди люди загрузили. Е, і е, у сервера є просто е, комірочки або квартирки, куди складається оця вся інформація. Наприклад, якщо це великий будинок і є великий клієнт Mon гов крапка ю а, це сайт освіти України, він може займати цілий поверх, тобто багато місця на сервері, як там, не знаю, заможна людина може мати велику квартиру, куди вона пакує там свої речі і все на світі. Або є, наприклад, магазин о ел ікс крапка ю а, там менше інформації, і вони займають там два віконечка на третьому поверсі. Або є KITERRA Київ крапка ю а і там одне віконечко, тому що, в принципі, порівняно з о ел ікс, ну, сайт невеликий, шкільний. І, власне, оці люди, які інформацію розташовують на сервері, вони є власниками сайтів. Але є іще власник серверу, тому що сервер потребує турботи і потребує обслуговування. Ну, по-перше, йому потрібна електроенергія. Він має постійно бути включеним в мережу для того, щоб сайти були видимі, ну, по всьому світу. По-друге, він не повинен перегріватися, наприклад, бо якщо, ну, велика машина довго працює, то вона там починає згорати потихеньку, і за ним треба дивитися за його температурним режимом. В кімнаті не повинно бути пилюки, наприклад, тобто це теж такі технологічні вимоги. А, а ще для того, щоб там сайти не плутались між собою, для того, щоб ви могли там все, все вірно побачити через інтернет, потрібно, щоб гарно працювали протоколи і програми. І це вже програмне забезпечення. Так от, людина, яка це все забезпечує, щоб працював сервер, щоб працювали протоколи, він називається провайдер і хостер. І він утримує оці сервери, він купує ці великі машини, тримає їх в себе, дбає про них і, власне, роздає, продає оце місце.
пам'ять, яку можна використати і своє туди завантажити, а потім весь світ це все побачить. Це щось коштує, не так дорого, але якби це платна послуга, хостинг сайту. Є ще одна штука, ще одне поняття – доменне ім'я. В принципі, це як адреса. Ну, наприклад, коли ви називаєте адресу своєї квартири, там, Тбіліський провулок чотири дроб десять, ви точно знаєте, що людина за цією адресою в місті Києві вас знайде. Ну, може, не одразу, але знайде точно. І так само в інтернеті ім'я сайту, от, наприклад, O L X точка U A – це є адреса, за якою люди знаходять те, що їм потрібно. І воно не плутається, тому що от є, знову ж таки, це доменне ім'я. Ну і рухаємося далі. В принципі, як можна створити сайт, як зробити так, щоб ваша інформація, картинки, відео, текст, все це відображалося красиво у браузері і було зрозуміло. І є два варіанти, в принципі, два. Можна зробити це кодом, а можна зробити це на конструкторі сайтів. Спершу був код, тобто H T M L, от тут внизу я написала, це Hypertext Markup Language, мова маркування великого тексту, яка дозволяє розбити на абзаци, пофарбувати різним кольором, зробити там певний шрифт, зробити ще якісь штуки. Зараз є ще C S S, він дозволяє робити там всякі різні функції. Є JavaScript, який дозволяє вставляти анімацію або робити всякі різні там перегортання сторінок, красиве, там ще якісь там різні прекрасні речі. Але мова програмування вчаться, ну, не швидко. Тобто за сім занять, ну, я навряд чи би вас навчила там H T M L. А, а от конструктор сторінок, він для просто користувачів створений, і він простіший, і в ньому вже оцей код генерується автоматично, тобто не треба ручками писати, воно створюється саме із більших блоків. Конструкторів сайтів багато, от просто там штук десять самих популярних, а взагалі, може, там їх штук тридцять взагалі є. Мені, наприклад, постійно вилітає реклама GoDaddy. Ви, мабуть, чули про Wix. За рейтингами один із перших Jimdo сайт, а ми з вами будемо користуватися WordPress. Він не є новим, але він є дуже поширеним. Десь третина сайтів в інтернеті, вони на WordPress. Тому, ну, якби, Хороший, хороший такий собі інструмент. Ну і далі, власне, йдуть ваші питання. Ну, оскільки це відео, то питань я не дочекаюся. Зате ми переходимо до практики, і практика – це вже буде конкретно створити сторінку і трошки зайти, ну, зайти в майстерню вашу і там підредагувати сторінки, які там вже є. А тут я зараз зупиняю презентацію, ну і зупиняю трансляцію.